Привіт, моя чарівна! Вітаю тебе з початком цього прекрасного енергійного дня. І сьогодні ми почнемо цей ранок з класної заряджаючої йоги разом зі мною. Ставай на коврик, ноги ширше плече, відводимо плечі назад і вниз, робимо смачний вдих. Всією грудною клітиною і видих. Вдих, відводимо грудний відділ вперед, розправляємо плечі назад і вниз. І видих. Більш амплітудно дозволь собі прокинутися, потягнутися. Разом з диханням вдих і видих. Чудово! Робимо замок рук вперед, відтягаємо грудний відділ назад, прогибаємося. Молодець. І назад руки сповзають по ногам вниз, прогнулися. Вдих і видих. Чудово. Розставляємо ноги трохи ширше, сідаємо вниз в пліє, коліно дев'яносто градусів. Розвертаємося на ліву сторону. Відштовхуємо від себе праве бедро. Вдих смачний і видих. Дих і видих. Відчувай, як тіло насолоджується цим ранком, тим, що воно нарешті може рухатися після довгого сну. Нахиляємося вниз, прижимаємо себе. Розтягуємо лікті в сторони, ще більш розкриваючи грудний відділ. Вдих, погляд наверх і видих вниз. Вдих і видих. Залишаємося тут висіти, похитайся справа наліво, зі сторони в сторону. Врівноваж своє дихання. Чудово. Розвертаємо праву ногу, стопу в праву сторону, рука перед ногою, ліва рука йде вверх, поза трикутника, погляд за рукою. Вдих і видих. Молодець. Переставляємо руки, розвертаємося повністю в праву сторону і робимо випад.
Вдих, видих, випрямили праву ніжку, вдих, погляд прямо, випад і видих. Знову вдих, видих, вдих. Залишаємося тут, піднімаємося, опираємося на коліно, випрямляємо тулуб, погляд прямо. Відчувай силу в ногах, як вони розривають коврик, як напрягається вся нижня частина тіла, як туди приливає кров і пробуджує ще більше енергії. Вдих і видих. Енергія завжди в нас рухається знизу вверх, тому ми дозволяємо зараз їй пройти через все тіло і перейти в нашу прекрасну посмішку. Вдих і видих. Молодець. Постав руки вниз. Приступаємо лівою ногою. Залишилися тут. Присіли, випрямилися і встали. Старайтеся так, щоб долоні залишалися на підлозі, можливо, на пальцях, якщо складно. Вдих і видих. Розогріваємо повністю наші голені, бедра. Вдих і видих. Молодець. Повертаємося в позу з ширшими ногами за плечі. Поперекочуйте таз справа наліво, розігрійте таз. І розвертаємо ліву стопу вліво. Рука ліва перед лівою ногою, правою потягнулися вверх, погляд за рукою. Вдих, видих. Вдих, видих. Розвертаємося повністю в ліву сторону і сідаємо в випад. Залишаємося на пару циклів дихання тут. Погляд прямо. І піднімаємось. Знову відчуваємо силу. І з кожним видохом, вдохом ви наповнюєтесь енергією, притягуєте її прямо з землі до себе в живіт, через легені і випускаєте. Вдих і видих. Молодець.
Стаємо в опору, випад, відводимо таз назад. Молодець. Приступаємо лівою ногою і повільно тепер прям хребець за хребцем ми розправляємось. Вверх, вдих, замок рук назад. І знову опускаємося з прямою спиною вниз. Призгибаємо коліна, хватаємо себе за кінчики пальців ніг. Призгибаємо, да, тут коліна і випрямляємо їх вниз і встали. Якщо є якісь травми або проблеми з колінами, то залиштеся просто в цій позі і потягніться гарнесенько вниз. Вдих, видих, чудово. Ми опускаємося знову вниз. Переходимо в позу чотирьох опор, планку. Залишся тут. Спробуй підняти праву руку та натиснути на ліве плече. І навпаки. Відчувай, як ти перекочуєш вагу з правої руки на ліву. Тут не треба поспішати, ми повільно дихаємо, дихання спокійне, фокус на одній точці. В такій концентрації уваги треба загадувати бажання та ставити наміри на весь день. Тож побажай собі таких відчуттів, які ти хочеш сьогодні відчути. Можливо, тобі треба розслаблення, можливо, навпаки, увага, концентрація, сила, міць, витримка, ніжність. Вдих. Не цурайся дихати, дихай повною груддю. Ще трохи. Ой, сьогодні справді спекотна практика. Я чекаю на твій коментар, як тобі? Молодець, затрималися тут. Розслабляємося, ставимо коліна, відводимо таз назад і вниз. Руки на пальчики, відпочили, вдих, видих.
Молодець, перекочуємося вниз, поза кобри. Руки біля грудної клітини, або можна навпаки їх вивести вперед, щоб прогнутися. І розтягуємо м'яз живота. Вдих і видих. Розправили грудну клітину і поклали її вниз. Зараз ми припіднімаємо передню частину тулуба, грудну клітину разом з руками зводимо лопатки. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Робимо вдих, затримуємося тут. І зараз ми будемо плести ніжками, піднімаємо ліву ногу вверх, праву і міняємо їх. Руки залишаються стабільними. Не поспішай, але ми робимо все досить динамічно. Вдих, видих, вдих, видих. Відчувай свій стан, відчувай, як рухається енергія. Якщо складно, просто відчувай, як напрягаються твої м'язи, напружуються, туди притікає кров, і в цьому місці стає тепло, і ти від цього кайфуєш. Проконтролюй, відведи плечі ще більше назад вниз, від вух. Молодець, опустили грудну клітину вниз. Притягуємо праву ніжку до себе, потягнулися, розтягуємо передню поверхню правої ноги. Тепер ліву.
Проговори про себе: я відчуваю своє тіло. Я можу все. Повільно піднімаємо тулуб вверх. Відводимо таз назад. Залишаємося в позі столу. Піднімаємо ліву руку наверх. Невеличка скрутка. І праву руку наверх. Вдих, видих. Робимо кішку корову, грудна клітина вверх, вдих, видих, вдих, видих. Я залишу тебе на п'ять вдихів та видихів. Зроби їх так, як тобі подобається зараз. Можна кружляти прям. Молодець. Відведи таз назад. Обійми себе зі схрещеними руками. Відчуй, як сповільнився, став вільним твій мозок. Промасажуй свої скроні, міжбрів'я, щелепу. Розтери руки до гарячого почуття. Огорни ним себе і насолодись цим днем. Я дякую тобі за те, що ти приєдналася. Чекаю на твої коментарі з нетерпінням. Це була трошки незвична практика. І до нових зустрічей!